Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо швидкий, простий, ну просто геніальний десерт – насипний яблучний пиріг, для приготування якого не потрібно замішувати тісто. В його основі сипуча, пісочна крихта, яка вдало поєднується з соковитою яблучною начинкою. Завдяки цьому пиріг виходить дуже ніжний та ароматний. Вже кортить його скуштувати? Тоді швиденько до справи. Будемо готувати. Нам знадобиться триста грамів просіяного борошна, сто двадцять грамів вершкового масла твердого, бажано з морозилки, одне куряче яйце, вісімдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, це цілий пакетик, та одна чайна ложка розпушувача. Для начинки нам знадобиться чотири яблука, в мене сорт Red Chief, солодкі та тверді, п'ятдесят грамів цукру, дрібка меленої кориці, одна столова ложка соку лимона, якщо любите більш кисленьке, можна додати дві ложечки, одна столова ложка рослинної олії. Спочатку приготуємо начинку, для неї очистимо яблука від шкірки. Також очищаємо від серцевинки. Я це роблю за допомогою такого спеціального ножа. Ви можете просто розрізати на чотири частини і видалити серцевинку. Виходять такі шматочки, які ми нарізаємо на дрібний кубик. Тепер нам треба обсмажити яблука. Для цього розігріваємо сковороду з одною столовою ложкою рослинної олії. Висипаємо усі нарізані яблука. Додаємо до них цукор, дрібку кориці та одну-дві столових ложки лимонного соку. І все перемішуємо. Тушимо хвилиночок п'ять, поки не появиться водичка. Можна періодично помішувати, але дуже обережно, щоб яблука не втратили форму. Дуже багато не тушіть, щоб вони не перетворились в кашу. Згодом яблука набудуть такого гарного, красивого карамельного кольору. Вже з'явилась водичка. Бачите, навіть трошки кипить. Далі накриваємо кришкою та тушимо хвилинки дві до м'якості яблук. Пройшло дві хвилинки, знімаємо кришку, більше не накриваємо.
Дивіться, яблука вже набули карамельного кольору, випарувалося трохи водички. Далі пересипаємо їх в миску, охолоджуємо, водичку лишаємо, вона нам не знадобиться. Яблука вийшли м'якенькими, але не розваленими, це дуже важливо. При випіканні вони стануть ще м'якішими та ніжнішими. Тож оставляємо їх остивати. А тим часом приготуємо тісто. Для цього в просіяне борошно нам треба натерти на крупній терці вершкове масло, яке ми взяли з морозилки. Це дуже важливо. Натерли все масло. Тепер чистими руками треба змішати його з борошном. Але обережненько, не давіть дуже сильно. Змішувати треба дуже легенько, роблячи таку сипучу крошечку, тому що якщо ми сильно будемо давити, то тісто просто візьметься комком. Ось така розсипчаста структура має виходити. Після того, як ми гарненько вимішали борошно з маслом, додаємо ванільний цукор туди ж, десять грамів, весь пакетик. Звичайний цукор вісімдесят грамів, одну чайну ложечку розпушувача та одне куряче яйце. І тепер знову чистою рукою все це гарненько перемішуємо. Легенько, дуже не давимо. Пам'ятаємо, що має бути гарненька розсипчаста структура. Ось така крихітка. Ось і все. Без зайвих зусиль тісто готове. Тепер збираємо пиріг, беремо форму роз'ємну, застилаємо її пергаментом, змащуємо його трохи вершковим маслом м'яким та зверху викладаємо половину тіста.
Розрівнюємо лопаткою по всій формі. Це буде основа майбутнього пирога. Тепер беремо остившу яблучну начинку та викладаємо всю зверху. На дні тарілки може залишитися трохи соку, що випустили яблука, його додамо також. Тепер також треба розрівняти по всій формі. І верхнім шаром засипаємо другу частину тіста, що залишилося. І розрівнюємо по всій формі. Та ставимо запікатись в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на тридцять-сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Щоб на поверхні пирога утворилася хрустка скоринка, за п'ять хвилин до готовності притрусіть його цукром і поставте в духовку ще на п'ять хвилин. Ось і все. Смачнющий пиріг до чаю готовий. Дивіться, яка серединка, ніжна яблучна начинка гармонійно поєднується з хрумкою скоринкою, таким пісочним тістом. Це бомба. Обов'язково приготуйте. Вашим рідним сподобається, будуть просити вас іще. Рецепт дуже швидкий та легкий, вас обов'язково вийде приготувати. Я в цьому впевнена на сто відсотків. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, з каналом Смачно, легко, бюджетно. До зустрічі в наступних відео. Па-па!